Всем привет! У нас нова задача. Це посівна. Посівна озимої пшениці. Скоро вже будем начинать. Як видно, вже установили борт, загрузчик сівалок. Сейчас його задача яка: підключить, ці всі шланги розложить, під прицепою підключить, поставить протравитель тоже підключить, ну, все провірить, запустить, так скажем, в роботу, щоб воно все робило, ну, щоб на полі не було ніяких нюансів потом. Пшеничка вже провіяна, дальше я покажу відео, там буде трохи задом наперед, так скажем. Ну, пшеницю вже провіяли. Це у нас посівна пшениця. Купляли ми її, ну, це ми її другий год будем сіять. Це у нас Благодарка. Та, по-моєму, Благодарка одеська, чи якось вона так називається. Остиста вона. І слідущу будем, це, так скажем, один посівний матеріал. І слідуща буде Подолянка, там без оста. Ну, два сорта сієм. Це ось так трохи нагрузили, я думаю, нам хватить. Площадь засієм, остальне там висипем, що не хватить, щоб поділить напополам площадь, щоб була і та, і та пшениця. Ну, в общем, якось ми так, у нас все по чуть-чуть, багато, но по чуть-чуть. Якось ми так все практикуєм. Загрузчик установили, ж, як я казав, підключали і устанавливали його погрузчиком. В принципі, знімаєм погрузчиком і ставляєм погрузчиком, все нормально. Ну, сейчас задача — це розложить шланги. Распределитель стоїть, його трохи переробили, потому що я в тому году там показував, по-другому було. Ну, в общем, його установили так на борт, прям і знімаєм його. Це так з бортом, нічого не розбираєм, ніде нічого, просто шланги витягнули через прицепу. І, в общем, сейчас їх підключу, проложу, підключу і, в принципі, по, скажем, загрузчику сівалок, по пшениці, ось видно, сівалка вже стоїть на готові, вже все наготовлено. І, в принципі, буде все. І там сейчас поля додісковуються, і будем виїжджать. Так, ось скільки надо проложить шланг, щоб підключить до трактора. Ну нічого, сейчас ми їх протянем під прицепу. Якось надо там закріпить, уложить, щоб вони не терли. І, в принципі, підключать до трактора. Дальше підкажу, як там підключали. Готово. Полный комплект. Сейчас все ще надо провірить буде, запустить, ну, сам насос провірить, підключить 12 вольт. І сейчас буду провірять гідравліку. В принципі, протягнув шланги. Отут протягнув, не став я лізти під прицепу туди тянуть. Не захотів. Сейчас ще провід уложу, бо я його тільки що видьоргував.
Проложив отак от, в принципі, нічого він тут не мішає, нічого не буде доставати. Да, скажете, щось не похоже на вас, могли б щось би покультурніше зробити. Ну, скажу так, тратить время заради того, щоб прицеп поробив 3 дня, а потратить можна зробити там якісь кронштейни, щоб труби чи шланги лежали. Ну, я ж кажу, треба всього лиш 3 дня поробити цим бортом, далі він буде зніматися і буде виконувати свою роботу. В общем, що у нас? Подача йде через обичну розривну муфту, ну а обратка йде обична шланга і йде вона аж у нас в гідробак. Зробили ми отаким образом. Получається, врізались прямо в гідробак. Два крана, щоб масло не текло ні з гідробака, ні з оцієї всієї шланги, коли ми її знімаємо. Отак установили, нічого не мішає. Ну, у нас вийшло так, тому що хотів я підключити на дві розривних муфти, ну, як ми завжди підключаємо подачу і обратку. Получається, обратку виривало. Не знаю, чого так, ну, обратка там давлення, не давлення, поток масла, мабуть, більший йде, чим подача, хоча откуда воно возьметься більше, якщо йде стільки ж. Ну, зараз заводю і будемо піднімати. Так, підключив і перевіряємо. Все робить. І запускаємо. Отак робить шнек. Ну, половинка шнека. Не чуть вообще. Ну, сейчас ще надо помазать буде, тавотнички тут есть, промажу. Так, ну це робить. Наробив я все-таки ділов. Трошки неправильно щось то ли підключив, хоча підключав як завжди. Ну, щось десь не вийшло. Нагрілася релюшка. Ось оця реле тут, я так розумію, чи що воно. Нагрілося, трошки видно, підплавилося. Ну не знаю, зараз застине, попробую підключити вже напряму до акумулятора, тому що підключав там через вихода трактора, ті, що на прицепу йдуть. Щось не вийшло, я ж кажу, поки кинувся крутитися, завоняло, нагрілося. Хотів же ж провірити, запустити і що тепер робити, не знаю, де шукати цю реле. Ну, зараз будемо дзвонити По даними номерами телефонів і узнавати. Ну, а вам предлагаю подивитися далі відео, як ми віяли пшеничку, який там у нас комплекс, як ми облегчили собі роботу, щоб менше кидати руками. І, собственно, процес, як ми калібруємо посівний матеріал. Почти все автоматически. Раніше ми вручну засипали відрами, ну зараз уже автоматика. Само сипеться, через верх нічого не просипається, так трохи опустили. Уже скоро бег закончиться. Одне, що тільки на кнопку треба співати, нажимати. А так все автоматически. Що у нас виходить? Ну, оце зерно, будемо казати, відходи. Ну як відходи? Це ще його можна і продавати. Мелка. Крупа, уже дерть готова. Видуває. Ну це що? Оце і мелке, це видуває через вентилятор. Це йдуть перві відходи. Ну, сюди взагалі повинні йти другі відходи. Ну, на пшениці їх немає. Трошки випадає через верх. Ну, тут хороше випадає. Зараз покажу в прицепі, що у нас виходить. В принципі, минут 20, наверное, бег. Ну, тут тони не буде, кілограм 800, наверное, минут 20 виходить по времени. Ось що виходить в прицепі вже, так скажем, посівний матеріал. Да, не ідеально. Є половинка. Ну, половинка вона проходить через решето, тому що половинка менше, ніж пшениця. Проходить. Ну, а так, в принципі, трохи чистіше пшеничка. Вона і так в основному чиста в нас. Ну, трохи одвіюємо пиляки, щоб менше було. Опа.
Другого варіанта на даний момент немає. Виходимо з положення тим, чим є. Беги пшеницю ми набрали зарані. Вона там по сортах розложена. По-моєму, там 14 чи 15 бегів нам треба провіяти посівного матеріалу. Ну, що вийде, те буде на посів. До цього ми віяли, як я казав, вручну загружали. В принципі, було довго і важко. Ну, зараз вже є погрузчик, грузимо так от. В принципі, вже легше. Тільки стоїш, включаєш шнек, щоб загружався прицеп, вже набагато проще. Ну, а взагалі, хотілося щось би, звісно, получше, щоб воно само все робило і більш качественно одвівало. Ну, можливості немає такої. Та і ті віялки, які продаються в нас, вони в основному всі великі, об'ємні, їх десь треба їх хранити і передвигати. Ця вроде би невеличка, та теж треба її десь поставити, вічно міста нема для неї. В принципі, отака пшениця після комбайна. Ну, є та, що побита трохи, а так мусора немає тут. Нема ні бур'яна, нема нічого. В принципі, нормально. Оця шелуха попадається, ну тут є зерно. Так, процес на сьогодні закончимо. В принципі, 5 бегів провіяли. Десь пішло, ну, 2,5 часа на це діло. Що у нас по відходах? Ну, ось почти повен бег. В відходах у нас йде, ну, таке зерно з половинкою. Йде оця ось каша, можна в магазині не купляти. Ну, і ось видно, скільки цієї шелухи. І в принципі, по відходах все. І зараз покажу, що у нас в прицепі. Отакий вийшов об'ємчик. Поки на сьогодні все, там ще пару бегів цієї пшениці є. Може, її довіємо, а може, поки не будемо, висіємо цю і будемо віяти следующий сорт, тому що будемо сіяти два сорта. Ну, а там дальше буду снимать и показывать, рассказывать. На цьому все. Видео заканчиваю.